На годиннику 8 ранку суботи. В українській школі у Вашингтоні відчиняються двері для дітей.
Ти можеш швидше йти, не бійся.
За тиждень, який провели в американських школах і садочках, діти скучили за україномовними вчителями та друзями.
Мене звати Матео. Мені 1, 2, 3, 4. 4 роки.
А чому ти приходиш сюди по суботах в українську школу?
Тому що я роблю через день. Ми тут вчимося.
Найгамірніше в актовій залі. Тут діти з учителями вивчають і традиційні, і сучасні українські танці та пісні. Пані Ольга по буднях працює в Міжнародному валютному фонді, а щосуботи тут викладає спів. Головний стимул, як і в багатьох інших учителів – бажання передати дітям українські традиції.
Батьки кажуть, що багато дітей, ті, що навчають пісні протягом суботи, вони протягом тижня потім співають вдома самі. Діткам подобається, їм це цікаво.
Берегти своє за кордоном. Задля цього емігранти з України заснували школу у Вашингтоні 60 років тому.
Люди, які переїхали, втікаючи від війни, хто від чого, хто від совєтів, хто від німців, втікали, переїжджали сюди. Вони хотіли утримати культуру, утримати свій зв'язок з Україною. І наша школа, так само, як і всі інші українські організації, тут була започаткована саме тією хвилею еміграції.
Першим директором школи був Петро Оришкевич, викладач географії зі Львівщини, родину якого переслідував сталінський режим. Оришкевич прибув до США у 49-му році, працював в американській службі військових карт і викладав географію серед дітей-емігрантів. Для уроків використовували різні приміщення.
Школа насправді існує ще з 50-х років, але в той час, в 50-ті, школа існувала при церквах католицьких, православних, при домах людей. В той час вони збиралися маленькими групками, і вже в 63-му році вони організували загальну велику школу.
Зрештою, завдяки коштам батьків почали винаймати шкільні приміщення. Уже понад 20 років по суботах українська школа орендує класи в одній зі звичайних американських шкіл. Переїздили сюди під керівництвом тодішньої директорки Марійки Юрах.
Як ми шукали приміщення, ця школа мала синьо-жовті стяжки, фарби помальовані. І то каже, ну, це знак, що це має бути наше приміщення.
Пані Марійка вчителювала у цій школі понад 30 років. 5 із них була директоркою.
Не було ніяких проблем працювати від понеділка до п'ятниці, а тоді в суботу до української школи. Для мене завжди найтяжчий день був п'ятниця, бо часами вечорами були дзвінки, що один чи другий учитель не зможе приїхати в суботу. Це було моє одиноке застереження.
Колишня директорка пригадує, на початку року школярів доводилося заохочувати навчатися в суботу, але потім вони за це дякували і тепер уже самі віддають до школи своїх дітей. Одна з таких учениць – Наталія Дика.
Це та сама школа, той сам будинок, де мої діти тепер йдуть до школи. І я маю дуже гарні спогади, як я тут була, моє товариство тут було. То нам було важне, щоб навчитися українську мову, і як читати, і про культуру, бо не було іншого способу того навчитися.
І Наталія, і її діти народжені в Америці, але не забувають про українські корені.
У четвертий клас я робила писанки, і тепер я знаю, як робити писанки.
Від офіційного заснування і донині у школі викладають 5 основних предметів – українську історію, географію, літературу, мову та культуру. Навчають від дошкільнят до 10 класу. Наприкінці кожного навчального року обов'язкові іспити.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Підручники для школи колись шукали по всьому світу. До Вашингтона їх надсилали навіть з Канади та Австралії. Вони особливі, призначені діткам, для яких українська – друга мова. У школі є своя бібліотека. Вона тут мобільна, адже батьки щосуботи привозять на заняття українські книги, а потім забирають їх зі школи.
Наші батьки привозять її щотижня, щотижня забирають, ми мусимо те робити, але дітки завжди можуть підійти і вибрати собі книги, і діти, і дорослі. Щороку ми маємо такий конкурс, називається «Читальний марафон», коли діти читають книги і отримують призи за найбільше прочитаних книг.
З моменту заснування у школі щороку вчилося близько сотні дітей. Цьогоріч їх удвічі більше.
Знаєте, так як у Симоненка, народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Українці є, вони множаться, їх стає більше. І українська громада, якою б вона не була розсіяна, вона присутня. І навіть другі, треті покоління шлють своїх дітей до української школи, бо вони хочуть, щоб ті діти мали щось українського.
Перекидалася у зеленій травичці.
Українська школа у Вашингтоні заснована після Другої світової, тепер стала улюбленим місцем і для переселенців, що виїхали до США від війни в Україні.
І це дійсно такий зв'язок і місточок З нашою землею. Кожну суботу, кожного ранку діти чекають, щоб піти до школи. Це така, ну, дуже незвичайна подія.
Чекайте, він виграв.
Мені ця школа подобається, бо вона українська, бо ми вчимо про Україну. Я люблю вчити про Україну, і мені подобається, тому що тут багато кого з України.
А бажаючі дізнатись про Україну ще більше, після уроків приєднуються до занять давніх юнацьких організацій – «Пласту» та Спілки української молоді.
Меді, як ми вітаємося у селом? Хартус.
Через зростання цікавості до України у школі планують відкрити заняття і для дорослих, для вивчення української мови та пісень.
Доброго вечора, ми з України.
Ірина Шинкаренко, Костянтин Голубчик, Голос Америки.